Друзі, перші про головне. Поїхали. Новий еліца через Верещук обіцяють предметну розмову щодо припинення програм грантової підтримки США, пише десантник Валерій Прозапас. Раніше ж, коли їх попереджали щодо неадекватності мільярдних бюджетних витрат на утримання, наприклад, Єдінова, на закупівлю старого радянського мотлоху для АЕС, на роздачу тисячі тощо, предметно розмовляти не хотіли. І от прилетіло нарешті від роздратованих американців знущання імені Ірини Андріївни, типу взагалі не розумію, про яку корупцію каже Байден. Знайшло своє логічне закінчення, бо в Штатах немає позитивної пропаганди, де можна розповісти про найвеличнішу перемогу над корупцією. Звичайно, постраждають тисячі людей, які забезпечують діяльність і користуються реалізацією важливих гуманітарних соціальних програм, але це точно не проблема американців. Може, комусь врешті-решт треба просто менше барахлитись на оборонці, перестати витрачати кошти на серіали про гімно та, наприклад, розібратись з пенсіями, прокурорам, інвалідам, щоб фінансувати життя власної держави, та що під час предметної розмови хтось буде себе відчувати актрисою з німецьких порнофільмів. І слава Богу, те. Тільки-тільки відгуляли інавгурацію, як республіканці готують перевірку допомоги Україні. Україна має надати звіти про отримку допомоги від США. Заплановано також слухання щодо можливих випадків корупції Зеленського та його оточення, повідомляє Київпост. Наступний прокурор уже заявив, що люди знайшли слід рахунків. Це стосується топ-чиновників Банкової. Люди маски вишукують криптогаманці в той же час. еф бе ер буде розслідувати, як куди Зеленський витрачав гроші США, заявив Пет Патель, якого Трамп призначає директором еф бе ер найближчим часом. Наразі США заохочують Україну збільшувати прибутки і не підвищенням податків, а саме шляхом реформування митниці, боротьби із сірими ринками. Пенні Пріцкер. Паралельно з цим телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що ревізори знайшли рахунки влади. Бригинець це так коментує. Так що це ся робить? Це якась змова проти зеленого руху в Україні. Америка, яка уповноважена курувати відбудову України, вважає, що прибутки треба збільшувати не податками. От то вже порохоботка. Того й гляди, скоро буде у неї армія мова віра. Хоча вона економіст, і у неї це трохи інакше. Не збільшувати податки, реформувати митницю, боротись з сірими ринками. Та і це щось на Порошенка дуже схоже. Може, він тепер у американців спічрайтер? Не відкладай на завтра те, що варто було зробити вчора. А Борислав Береза підкреслює, в листопаді двадцять першого Зеленський заявив, що він впевнений, що глава його офісу Єрмак потужна людина, яка зробила багато важливих операцій, його не можна втрачати. Нещодавно Зеленський заявив, що Єрмак потужний менеджер, він його поважає за результат. Він робить те, що йому каже Зеленський, і це слова Зеленського. Тож все, що відбувається, це завдання Зеленського. Ок, у жовтні двадцять третього року видання Бігус.Інфо встановило, що Артем Кулюбаєв, бізнес-партнер Єрмака, за останні півроку розвинув будівельну справу, отримавши гроші від компаній, пов'язаних із Столаром. Став співвласником фірми виробника Б П Л А, отримав двадцять мільйонів гривень на свої кінопродукти. Схоже, що все це звалилося на Кулібаєва не тому, що він бізнес-партнер Єрмака, а тому, що це все сталося по наказу Зеленського, чи все ж через те, що Кулібаєв близький до Єрмака.
Але найцікавіше наступне: в листопаді двадцять третього журналісти з'ясували, що компанія Колюбаєва отримала дозвіл на відправку тридцяти восьми мільйонів гривень в Дубаї під приводом закупівлі м'яса в розпал повномасштабної війни, але м'ясо в Україну не приїхало. А що ж так, це сталося тоді по команді Зеленського чи все ж Єрмака? А правоохоронці що скажуть? Їм заборонив Зеленський чи Єрмак? Ой, стільки всього неясного. А зараз журналісти з'ясували, що родина українського кінопродюсера Артема Колюбаєва, бізнес-партнера Єрмака, позичила в російської фірми кошти на придбання будинку в передмісті Вашингтона шістсот тисяч доларів. Мені цікаво, як на це відреагують в О П. А телеграм-канал «Печера Дракона» підкреслює наступне. Президент Зеленський підвів свій народ, він не підготував країну до війни, він не дуже підтримує власну армію, не бореться з корупцією, він чудово виступає на презентаціях у США, але він не провів мобілізації, не підготував вояків, він нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який хоробро гине за свободу. Зеленський звільнив генерала, бо той хотів воювати, і замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками. Він не ставиться до цього серйозно. Вікторія Спарц, сенатор Конгресу США від республіканців, і щось мені підказує, що висловила вона далеко не тільки свою думку. Віщую, як Забутва зараз заволає, що слухати Спарц то меншу вартість, то ви ж розумієте, не меншу вартість, то канючити американців зброєю, водночас волати, як США заважає нам перемогти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.